Земля жива, як усього живого, у її грудях є і сила, і жалі. Хіба назвеш людиною такого, хто не шкодує матінки землі?
На крилах вітер вам приносить думки з найбільш похмурі й сумні. Себе спитати треба, чи не досить людині руйнувати все життя землі.
Чи вже не досить забруднювати воду, рубати ліси, вбивати, нищити, не берегти? Адже безсила проти нас природа, адже безсилі і без неї ми.
Земля рідна, природи ім'я, понівечено скрипка моя, як могла я в цім світі жити, як могла благоземствувати я, в ніжності прокидатися рано, коли ти помираєш в ранах. Кожну годину на нашій планеті 700 акрів продуктивної землі стають пустелею. Близько 2000 дітей помирають з голоду, 55 осіб отруюються і гинуть від різних хімічних речовин, 500 осіб вмирають від отруєння водою, 200 тонн кислотних дощів випадає в північній півкулі, 5-6 видів тваринного чи рослинного світу зникають назавжди. Військові екозлочини проти України найгіршої шкоди довкіллю завдають ракети. Їхнє паливо отруює ґрунт та воду, провокує хімічне забруднення. 1 літр бензину забруднює 15 метрів кубічних атмосферного повітря. Пошкоджено, зруйновано або захоплено 109 підприємств. Приблизно 30% території України вкриті мінами. Внаслідок війни пошкоджено більше 3 мільйонів гектарів лісу. На захоплених територіях затоплено близько 38 шахт. Більше 6 мільйонів людей зіштовхнулися з проблемою у доступі питної води. Обстріл дамби у Кривому Розі завдав 77 мільйонів гривень екозбитків.
Український прапор неба і пшениці, вириває мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, серце Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Відженемо злину, будуть квіти полі, намалюють серце ангели з любові, буде наша слава, сонечко віконці, ми воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти синя, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти синя, розквітає вільна моя земля.
Хто, як не ми, допоможе цій землі? Вона сто крат віддячить нам розмаєм. Задумайтесь, великі і малі, яке багатство і красу ми маємо.
Ми обіцяємо рятувати все живе від знищення, розрухи, смерті. Це дуже важливо, і ми маємо можливості, бо ми команда І ми однієї сміливості.
Знак води!
Наше гасло.
Щоб на білім світі не сталося біди, шануймо всі природу усюди і завжди.
Агітбригада наша, знак води, за справи добрі, раз у раз береться. Деревця посадити залюбки, прибрати територію ми перші. Слонівка річка наша, що втекла, ми залюбки очистимо джерельця. Захист первоцвітів проводимо акцію гучну, пернаті наші найкращі друзі, шпаківні вішаємо в садку.
Ось сонячної днини серед сосен та ялини в жмурки гралися звірята лісові малята. Їжачок ховався вниз, зайчик за пеньочок, а лисичка їх чекала, зажмуривши очі. Веселились, танцювали, голосно пісні співали, пили чай вони із м'яти. Просто друзі, що сказати? Що за шум, за крики в лісі? Може, там пустують миші? Пийте чай, а я швиденько в хащі лісу побіжу. Що почую, що побачу, все-все-все вам розкажу.
Довго щось її нема. Може, трапилась біда?
Може, лиску хтось піймав та у клітку заховав?
Тож даваймо поспішати, лисеньку хочі шукати.
Лиско, аго!
Як важко дихати, і дим очі виїдає. Ой, лишенько, тут вибухи й вогонь, як зарево страшне палає.
Тож не тратьмо, друзі, часу, даймо лапам більше газу. Мерщій треба утекти, щоб себе не опекти.
Ні, вухатий, підожди, ти, звичайно, спритний дуже, не мінятися мені тобі, друже. Знаю правило одне, друзів в біді не лишаю. Я не буду час втрачати, йду руденьку рятувати.
Дуже страшно, аж трясе. Дружба все ж понад усе. Разом у нас подвійні можливості, бо ми однієї сміливості.
Ого-го-го-го-го. Я 100 літ уже живу, і хороше, і погане, все зустрічала на віку. Зустрічались мені люди добрі, люди злі, та останні роки все руйнують навкруги. З любові взяв початок світ, існує він мільйони літ. Чому ж у світі війни нові, і бійки, і розливи крові, а винні злі байдужі люди? Забули Божий заповіт, занепастили цілий світ, і стогне зранена земля, і помирає немовля. За що ж йому в цей день вмирати? Стоїть в зажурі Божа мати, і плаче матінка земля, її біда чиясь вина. Чую, чую, хтось на галявину чимчикує. Бачу ніби їжака, йде він дивною ходою, ніг не чує під собою, весь облізлий і худий, хоч ще зовсім молодий. Збоку заєць пригуляє, мов якусь хворобу має, невеселий, сумуватий, горем наче весь прибитий. А ще бачу я лисицю, вся обідрана, змарніла, хутро все на ній згоріло, хвіст обсмажений висить, вся від холоду тремтить. Хто образив вас, малята, добрі лісові звірята?
Вороги в наш ліс прийшли, все палає навкруги. В нас стріляють, нас вбивають, у природі все руйнують. Скільки знищено тварин, знає тільки Бог один.
Друзі наші помирають, без слідів вони зникають. Нам про них лишилась згадка, стрічка з вовку й фотокартка.
Від людей ми настраждались, в хащах, в лісі ми ховались. Нам, поети, підскажіть, як своє життя дожить.
Довго я на вас чекала, таємницю вам тримала. У тій скрині чарівній 10 букв лежать на дні. Тільки чесні і сміливі, чисті серцем незрадливі, слово зможуть розгадати, перемогти супостата.
Сміливість – це початок перемоги.
Сміливість – це шанс нам вибрати свою дорогу.
Сміливість – чи це шанс відчути жагу до життя?
Сміливість – це шанс в щасливе світле майбуття.
Я вірю в вас, я знаю, ви побудуєте країну, наче диво, де все в ній буде чесно, справедливо. Не вогонь, любов буде палати, серце кожного торкати.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її, ніжно карі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі, у квітці пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в сяї в багряному шумі.
Не рубайте лісу, не сушіть джерела, не стріляйте птаха, не згубіть степу, не паліть діброви, не вбивайте звіру, бо матінка природа може відімстити за тяжкі гріхи.
Як не буде лісу, то не буде кисню. Як не буде річки, висохнуть ґрунти. Як не буде птаха, то не буде пісні. Тож зупиніться, люди, поки ще не пізно, бо тільки разом планету ми можемо спасти.
Які ми різні на планеті, і чорні, жовті, білі, хоч з буйним чубом чи побриті, хоч християни і іудеї правовірні, нам на одній планеті жити.
Треба людство рятувати від байдужості і зла, щиру пісню відновити, щоб вона весну несла. Треба всіх розчарувати, щоб байдужість відійшла.
Незламна, незламна, там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала, рідний дім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Квіти моя рідна лине,
І росте моя дитина без війни. Я донька України,
люди вільні,
і разом ми духом сильні назавжди.
Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.